Ася не вірить, що Путін вдарить оціми БДСМ ракетами по містах-мільйонниках та воєнних заводах. Вона цілком справедливо вважає, що куди полетять, туди він і вдарить. Чому був другий удар по Дніпру нанесений? Щоби сліди замазати, ймовірно, ми ж не дарма не маємо більш точних даних по ударах. На жаль, це багато що нам прояснило. Війна в цілому є шляхом помилок. От ви питаєте, чому я казав одне перед тим, а зараз кажу друге. Тому що ситуація змінюється. Не пристосовуватися до ситуації – це бути Міністерством оборони України. Навіть ви бачили, ВСРФ пристосовуються до ситуації. Війна в цілому – це шлях хибних рішень, як і інженерна справа, розумієте? Встелено катастрофами. Хто зробить цих помилок менше, той зрештою і виграє. От прикладом величезної кількості помилок, що накопичувалися одна на одну, є Перша світова війна. І на силу Черчилль знайшов рішення створити флот танків на 19-й рік, включно з бронетранспортерами, і цим флотом танків і БТРів наїхати на Західний фронт, як політична ситуація вирішилася вкрай несподівано. Німці повірили в добрі наміри Антанти і здалися. Так само говорити можна за безліч помилок в Другій світовій війні, помилок саме політичних. Але нас цікавить ті помилки, які вчинили сторони ближчим часом, от недавнім. Все як почалося? Все почалося з того, що ми почали щекотати тігру яйця, повірили в те, що ми можемо завалити їхню нафтову промисловість, повірили у НПЗ, повірили в те, що це потрібно Трампові, що Трамп хоче, щоб нафта була дешевша, і почали щекотати тігру яйця, на що москвини показали, що ніякого захисту наших енергетичних об'єктів, що регулюють в пікові години споживання електроенергії, в нас нема, і показово знесли кілька наших об'єктів. Ну, щоб ми не вийожувалися. Далі цікаве відбулося рішення, помилку зробив Бідон. Бідон дав можливість з літа, буквально, якщо не з весни, росіянам перенести ряд своїх об'єктів, побудувати укриття на авіабазах, підготуватися до ракетних ударів. Якщо противник так активно готується до ракетних ударів, то ясно, що кількість цілей зменшується. І те, що він дав можливість нарешті нанести удар тими ракетами, що залишилося, число їх всі підрахували, вказано те, що наші все-таки знайшли оце ЗКП, все-таки раціонально було нанесено удар, що Трамп зробив помилку, ми її сяк так виправили. Тут Путін був змушений, ну, другу помилку сказати, що дати на зиму протипіхотні міни, не знаю, як вони в умовах низьких температур у нього працюють, я ще за цю модель не дізнавався, якщо хтось там з моїх споживачів і співавторів більше знайомий з тими мінами, що дав Трампушка, я буду вдалий, тому що, ну, відверто сказати, мої знання...
Не Трампушка, а бидон.
Бідон, Ася, ну я вибачаюсь, да, бідон. Ми з Асею просто Ася ліпить пельмені, а я читаю Кон і Голдена нарешті знайшов продовження грецької трилогії в безплатному доступі, так що мені трохи більше зараз до Періклів, ніж до бідонів. Так ось, ми не знаємо, ну ми знання інженерної справи все-таки на рівні 90-х років побачив, що це за міни. Тут ми виправили помилку. Потім Путін зробив помилку, він так розкішно наступав, так показував те, що наш ложний брат Арестович називає довгою волею, так і зображав із себя неукротимого монгола, чоловіка з железної волі, і тут почав ховатися по бункерах, щоб нанести удар болванками. Ну, він зайвий раз довів, чим споряджена більшість його ракет. Ну, ми це ще відео бачили, коли вони падали на Тюратамі. Ясно, що, ну, болванки, да, ложні цілі, аналоги. Справа не в тому, він зробив помилку. Тому що тепер йому доведеться продовжувати. Хоче, щоб його прийняли всерйоз, треба другу ракету запускати. Ну, кажуть, друга в нього є, а чи є третя? Як ви розумієте, нам, українцям, від цих запусків ні холодно, ні жарко. Ми всі розуміємо, що ближчим часом він все одно нанесе удар по нашій енергетиці. Так що нам, чесно сказати, по барабану вже. Це, знаєте, було не по барабану, поки він її не руйнував. Як тільки став руйнувати, люди автоматично стали пристосовуватися. А то, що він вдарить по якихось міфічних фабриках будівництва ракет, ви ж розумієте, що йому престарелые советские инженеры скидывают, какие наводки. Це ж Ну, як у нас по Броварах врезали, постріляли. Ну что они там хотели найти? Что-то по мобилизационному плану 87-го года? Ну, ищите. Справа не в тому. Путін зробив помилку. Він забздів, кинувся ракетою, знову забздів, почав показувати, що нічого, потім почав перед своїми показувати, що він іще може, значить. На що на відповідь забздів Захід? Ви бачили відразу всі. Побіг, каже, що надо решать окончательно украинский вопрос. Трамп должен за нас решить, за НАТО всі ці рюти украинский вопрос окончательно, щоб уже не злить. І що ви думаєте? До чого додумалися? Привернули увагу Трампа до українського питання. Він каже, треба ввести війська НАТО. Ви ж самі розумієте, які війська НАТО сюди введе Трамп, якщо введе. Правильно, ні французів, ну, німців нема, французам він не повірить. Кого він сюди введе? Угорців та поляків. Ви хочете тут бачити угорців та поляків, щоб вони займали в тилу України території, які хочуть отримати на випадок, якщо, прости господи, Путін досягне якогось успіху. Нащо вам тут польські та угорські війська НАТО? І цей шлях помилок буде продовжуватися. Якщо вже Путін почав робити помилки, то продовжить їх робити. Він непогано собі наступав, оце просачувався, куди мог, як керосин сквозь железные слесарные соединения. Вы же знаете, что вода, где вода не пройдет, там керосин просочится. И міг бы собі дальше просачиваться, но нет, ему захотелось изумить человечество. Человечество не изумилось, значит, надо изумлять дальше. А чем? Вот у него есть у него вторая ракета. Есть, а куда врезать? Народ кричит: давай по центру принятия решений, давай по Печерску. А он зассыт. По городам, что такое города-миллионники? Кого они интересуют? Кого интересуют эти все военные заводы, где распиливается наш оборонный бюджет? Это, ну, он своих лохов может в этом убеждать, что он куда-то попал. Мы-то понимаем, мы-то по реакции в Днепре видим, куда он попал. Так що цей зараз захоче ввести війська. А хто відкличеться на це все? Хто піде? Поляки підуть охоче, як ви розумієте, щоб сподобатися Трампу. Мадяри підуть, щоб допомогти. Ну, ви розумієте, нам ще таких союзників не вистачало. Які далі будуть помилки вчинені? Я не знаю, я поки що чекаю на другу помилку Путіна, що він ще раз покаже нам Кузькину мать. Я скажу, ексгібіціоніст старий. Ну, подивимося на його Кузькину мать плешивую.
Так хочется, чтобы это его были предсмертные судороги.
Ну, Асенька, не те уже американцы. Пока он спрятался в бункер, там его можно было достать. Но они же. В теорії, ви ж знаєте, що скільки бомб спрямовано, скільки стелсів, я оповідав, і скільки бомб сейсмічних спрямовано на убіжище Путіна, але ж, розумієте, нема політичної волі. Генерали завжди приймають більш-менш правильні рішення. Неправильні рішення приймають політики. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні. Я кажу, що я був би дуже-дуже вдячний, хто нам донатить. Я настільки вдячний, що ви не уявляєте собі, завдяки вам я маю можливість трохи від цього безумія інколи відпочивати і робити ніж свій любий, а скоро й другий.